Останні з нас занурює глядача у постапокаліптичний світ, де виживання стає пріоритетом, а людські стосунки проходять серйозні випробування. Якщо вам сподобалась ця атмосфера напруги, моральних дилем та емоційної глибини персонажів, ця добірка саме для вас. У цьому відео зібрані п'ять серіалів, які максимально передають дух постапокаліпсису, боротьбу за життя та складні людські долі. Поїхали! Чорне літо переносить глядача у світ, де зомбі-апокаліпсис тільки починається, і кожен день приносить нові загрози та випробування. Головна героїня – звичайна дівчина, яка шукає свою дитину серед хаосу, насильства та паніки. Чорне літо вражає своєю напруженою атмосферою та відчуттям постійної загрози. Тут поєднані елементи виживання з емоційними сюжетними лініями, роблячи перегляд одночасно захопливим і драматичним. Події серіалу «Оселя зла» розгортаються у світі, охопленому таємничим вірусом, що перетворює людей на монстрів. У центрі сюжету група персонажів з власним минулим, які намагаються вижити та з'ясувати походження загрози. «Оселя зла» поєднує екшен, містицизм і психологічну драму, де герої стикаються з небезпекою, що вимагає від них рішучості та сміливості. Як і в «Останніх з нас», тут сильний акцент на людських взаєминах і моральних дилемах, що робить сюжет багатошаровим та цікавим. Нація Z показує постапокаліптичний світ з більш динамічним та гумористичним підходом, зберігаючи при цьому напруженість і гострі випробування. Група героїв повинна доставити унікального пацієнта до лабораторії, де він допоможе створити вакцину проти вірусу. Нація Z поєднує екшен, взаємини персонажів та драму, підкреслюючи різні стратегії адаптації до небезпечного світу та моральні компроміси. Ласун переносить нас у постапокаліптичний світ, де після загадкової епідемії народжуються діти-гібриди, напівлюди, напівтварини. Головний герой, хлопчик-гібрид на ім'я Гас, вирушає у небезпечну подорож у пошуках правди про своє походження та майбутнє світу. Серіал майстерно поєднує пригоди, драму та фентезійні елементи, досліджуючи теми виживання, людяності та надії. Ласун демонструє не лише боротьбу з зовнішніми загрозами, а й внутрішній розвиток персонажів, їхні страхи та сумніви.
Без цього серіалу важко уявити жанр постапокаліптичних зомбі-історій. Ходячі мерці показують світ після глобальної катастрофи, де люди змушені швидко адаптуватися та робити непрості вибори, щоб зберегти життя. Серіал майстерно поєднує напружені конфлікти між групами тих, хто вижив, і психологічну драму персонажів. Тут видно, як люди змінюються під тиском втрати і небезпеки, а герої проходять моральні випробування, що робить сюжет багатошаровим та емоційно насиченим. Якщо вам сподобався «Останні з нас», ці п'ять серіалів допоможуть продовжити занурення у світ постапокаліпсису, де боротьба за життя тісно переплітаються з внутрішнім шляхом героїв. Пишіть у коментарях, який з цих серіалів ви вже дивились або плануєте подивитись наступним. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, щоб не пропустити нові добірки.